Доброго дня всім. Сьогодні 04 квітня 2025 року відкриваю засідання постійної комісії питання регламенту роботи, прав людей, законність, депутатська діяльність, етика, конфлікт інтересів, гуманітарне питання, освіта, культура, сім'ї, молоді та спорту. На засіданні присутні голова комісії Грозов Едуард Васильович, секретар комісії Ковач Етела, члени комісії Ковач Етела, Шитой Габор, Деметер Роберт, відсутня Тот Еріка. І присутня ще секретар сільської ради Хорват Єва. Сьогодні у нас буде одне питання, яке потрібно, щоб ми говорили. Я надіюся, що ви всі ознайомилися з цим питанням. А саме пропонується прийняття рішення про звернення Косоньської сільської ради щодо підтримання президента України Володимира Зеленського. В цьому зверненні, що знаходиться, як ми всі вже знаємо, коротко, дане звернення ми заявляємо про підтримку президента Володимира Зеленського та його позицію «нічого про Україну без України». Це основна і жодні перемовини за нашими спинами, жодні компроміси із ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Якщо ви всі познайомилися з цим, тоді прошу проголосувати, якщо немає зауваження у вас.
Немає, немає.
Тоді всі за?
Да, так, за.
Просто прошу тоді прийняти і тоді на засідання. Дякую. Все, закінчується.